Півстоліття, слава Богу. Не надіялися, що скільки буде.
Якби ми одно другого не поважали, не кохали, би цього всього не було.
Життя прожити не поле перейти, як кажуть.
Такі роки прийшли.
Мов несамовиті, пробігли лише роки. А кохання Андрія Васильовича та Лідії Дмитрівни Невальчуків із Озаринець і досі на місці. З часу знайомства вони зуміли створити свій світ, заснований на довірі, розумінні, підтримці, фундаментом якому слугувало кохання і взаємна повага.
Я думаю, що довіра одне одному, повага один до одного, звичайно.
Я що <clears throat> щось маю купити, питаю її, ну що май то, то, вона, вона щось питає мене, а давай то, давай то. Ну, все должно бути сімейне. Сімейне, і одну другому довіряти.
Обоє, що треба, рішили обоє, що треба.
Порадилися.
Порадилися, зробили і так продовжуємо.
Чим і спростували твердження, нібито не буває вічного кохання. Андрій Васильович і Лідія Дмитрівна зуміли його знайти й завоювати, дали йому розквітнути серед соціальних зламів, буденності, негод. Романтики під час їхнього знайомства було мало. Ну яка ж романтика в радянські часи? Однак зустріч виявилася доленосною для обох. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року зіграли й скромне весілля.
Ходили ми у там, так як обично, компанію, там клуб, там дом культури. Ну і там раз побачив, я, я якась у нас дівка.
А ви знаєте, я вже переб'ю його на секунду. В селі така мода. Хтось новий прийшов у село з дівчат чи що. Тут уже хлопці починають забігати вже з компанією, вже так, так. Перевіряють, да? Перевіряють, як і що, і там. Да.
Та й так якось вона е, була, так, її було мало видно, бо вона в суботу їхала додому, а в неділю приїжджала. То в суботу танці там можна побачити, а так її не було на танцях. Вона приїжджала там в кіно, хіба йшла у неділю вечором, от тоді можна було побачити. Я вирішив, дивлюся, йде дівка. І дивлюся, яка красавиця, воно що це ж.
Дівка.
Та й так якось сам я пішов, правда, я сам пішов перший раз до неї, так почали зустрічатися. І помаленьку, помаленьку, помаленьку так дійшло.
А колись така була мода, як кажуть, що хлопці ходили гуртом, групою. Всі йшли до одної дівчини. Постоїмо, поспілкуємося, посміємося, так як молодь була. Ну, а потім вже хлопці йшли, а він один почав залишатися.
Не, не в компанії. Спілкувалися, говорили, то, а потім вже <laughs> бачимо, що, що вже і почуття, ну, такі з'явилися, <laughs> що ніби почали один одного кохати. Що.
Лідія Дмитрівна родом із села Липчани. До Озаринець приїхала по направленню на роботу і гадки не мала, що це село стане їй рідним. Тут вона зів'є своє сімейне гніздечко, набере розквіту її кар'єра.
Прийшла я після педучилища по направленню сюди в село. Село мені сподобалося, бо тоді село було велике, багатолюдне. Та де там? Колгоспний дитячий садок був. Мене тоді направили. Я працювала з підготовчою групою. Раніше не було до цих пір підготовчої групи, це в сімдесят третьому році. Ну, цікаво було, цікаво, бо ж перше все тако, і такі, подивишся в ті допитливі оченята такі, <laughs> і самому хочеться, хочеться працювати, настає день і хочеться йти до них і спілкуватися. У сімдесят сьомому році, з першого січня, відкривається дитячий садок державний, районовський. Тоді мене викликають, що може завідуючою підеш. Ну і так я працювала три роки завідуючою дитячим садком, а потім йшла вихователькою. І так я проробила двадцять п'ять років.
Андрій Васильович Невальчук своє трудове життя присвятив водійській справі. Сумлінно, по совісті працював, без свят і вихідних. Знає по міліметру кожну артерію великого шоферського організму.
Робив в колгоспі, потім пішов в Юрківцях міжколгоспкорм такий був, я там теж п'ять років відробив. Дали там нову машину, все. Я додому їздив машину, вдома ночував тут. Там відробив, потім ту фірму нашу розігнали. Я вертаюся назад, кажу, ну куди я піду? Тільки сюди. Вона тут, дитина тут, я должен тут бути. Так я вернувся сюди, мені тут дали автобуса, прийшов новий автобус, і так я сів на автобуса. І двадцять років я на автобусах відробив. Так я возив весіля, заручини, солдатів возив, і Козятин возив, кругом я їздив. Так що я наїздився теж кругом. І потім вже почав, почали колгоспи розсипатися, вже все пішло. Я купив собі машину грузову. Ну і почав займатися. Я від райсоюзу пішов вже заготовителем.
Все зразу робив там і там, а потім вже доробилося вже все тут. Колесо вже розсипався, нічого. І так і пішов на пенсію вже.
Прив'язані до роботи, подружжя Невальчуків мали кожен свій домашній розпорядок, адже життя у селі – це суцільна, ненормована праця від світанку до вечірньої зорі. Але разом і тільки разом відповідальна, хазяйновита, зосереджена та щаслива пара долали життєві перевали.
Важко зразу було. Батько с- больний, потім через рік народилася дочка в нас. Е, Я на роботі теж. Ну, мама приїжджала, підтримувала ще е, нас, коли треба було вже. Так.
Доня Наталка, яка для молодих батьків стала поцілунком долі, їхнім серцебиттям і коштовною перлиною, додавала неабияких сил. І заради неї Андрій Васильович і Лідія Дмитрівна перевертали світ. З кожним днем сім'я Невальчуків міцніла, подружжя ставали взірцем людської, материнської і батьківської гідності. З часом Андрію Васильовичу та Лідії Дмитрівні гармонійно припав до лиця образ тещі і тестя, як сина вони зустріли зятя Анатолія. А друга молодість для них прийшла, коли народився любий онучок Юрко. З огляду на прожиті роки Невальчуки сьогодні впевнено кажуть, жодного разу, навіть подумки, у них не зринала думка про розлучення, бо то соромно. Ніколи один одного не принизили злим словом, не підвищували голос, не попрікнули.
Чи це колись так було закладено? Ніякого розводу не має бути. Раз поженилися, раз живемо. Ну, знаєте, в сім'ї ж всяко буває, бо це життя прожити не поле перейти, як кажуть.
Ну так.
То. Але рішали мирно все. Всі невзгоди, все, все, що було, рішали мирно, і щоб жити і далі.
У нас розводів ніколи не було навіть.
Молодому поколінню Андрій і Лідія Невальчуки сьогодні радять підтримувати один одного та виходити переможцями з будь-яких ситуацій, гідно й з почуттям вдячності за урок життя, бо щастя не з'являється як світло з натискуванням на вимикач. Успіх щасливого шлюбу залежить від здатності обох служити, жертвувати та прощати, попри всі життєві випробування.
Насамперед терпіння одне до одного. Що, ну, як би сказати, ну, всяко ж буває. І от щось одне одному сказали, чи не договорили, чи не то, але ж треба терпіти. Ну, як ж перетерпиться, пере, перемелиться, як кажуть, і все буде добре, все буде так. На мою думку, так.
А моє мнення таке, якщо вже там подружилися, все, треба якось знаходити спільний язик тоді.
Або туди, або якось то тому ступи, то тому ступи. Все буває. Життя це, це життя. Життя є це життя. Треба жити так, як усі на другому, йти на, навстречу, договарюватися як щось.
Ну, розуміти, вивчати.
Бо є багато, я бачу таких, що молоді вже раз, два прожили місяць, два вже все пішло. Куди це воно? До чого це воно?
Чи вірять в кохання? Невальчуки без вагань кажуть «так», що підтверджує їхній сімейний стаж і збережені сімейні цінності. А чи існує для них День Валентина?
Ну так, я думаю, що да. От такі, що всі поважають, всі люблять. Це, ну це, оце вам є День Святого Валентина.
Ви вітаєте один одного в цей день?
Ну, буває, так, якщо не забуваємо. Таке десь пішли сюди, туди і забув.
З кожним роком життя старанного, гостинного, скромного подружжя Невальчуків Андрія та Лідії із Озаринець раз по раз отримує новий початок. Їхні роботящі руки донині є один одному підтримкою, душі сповнені ласки, рідні погляди, доброти. Вони зуміли стати сім'єю, якою півстоліття пишається вся громада.